Даніела Шелест з Ямполя – звичайна дівчинка. Добре навчається, любить читати, пише вірші.
Деякі вірші про маму, деякі молитва, ну, більшинство про маму.
Втім, у неї є заповітна мрія – ходити. Через важку хворобу вона позбавлена цієї можливості, але Даніела разом із батьками та небайдужими людьми не опускає руки.
За Даніелою я спостерігаю практично, ну, від її народження практично. І, в чому сказати, була дуже тоді велика перемога мами над хворобою, і коли дитина вперше сама змогла піти. Але це така хвороба, що, на жаль, потрібно постійно лікувати, особливо в даний час. І я надію, що при допомозі фонду «Батьківська земля», її президента Оксани Миколаївни Калєтнік, я надіюсь, з вашою допомогою ми зможемо таки побороти цю хворобу.
Активна позиція лікаря та батьків призвела до співпраці з благодійним фондом «Батьківська земля» та біржею благодійності, що відкрило нові можливості для Даніели.
Это дает возможность людям, которые хотели бы пожертвовать, они сострадают, имеют чувство милосердия кому-то, вот, дают им возможность адресно это сделать. Вот, они создали прекрасный информационный ресурс, такой сервис, когда люди, может быть, офисные работники, люди, кто угодно совершенно, могут увидеть, прочитать историю человека, которому бы они хотели помочь, и перечислить какие-то денежные средства.
За словами Павла Поваляєва, співпраця з біржею благодійності дозволяє зробити збір коштів ефективним та абсолютно прозорим.
В наше время, когда мы ко всем институтам часто общества испытываем кризис доверия, люди, наверное, только на личном опыте могут увидеть, что вот даже та самая маленькая лепта, которую они жертвуют, она идет туда, куда обещают те люди, кто организует эту благотворительную помощь.
Символічно, що останній внесок прийшов на рахунок Даніели у різдвяний вечір. Відтепер вона зможе продовжити своє лікування, за що і дякую всім тим, хто допоміг у скрутний час.
Я б сказала велике спасибо, і якщо вони дали ці гроші, то, навірно, надіються, щоб я ходила, і я постараюсь їх не підвести.
Попереду у Даніели нелегка боротьба з хворобою і впевненість, що вона не залишиться наодинці зі своєю бідою.